Кажу тобі, справжнє мистецтво — це реалізм. Щоб трава була схожа на траву, а не на зелену пляму. Та яке там світло? Суцільна мазанина. Таку картину і кіт лапою накалякає. Через таких цінителів, як ти, мистецтво й здохло. Стоять, дивляться на розпилену акулу. Боже, як геніально! Тьфу, придурки. Ось <laughs> твій імпресіонізм на смітнику валяється. Нікому він не треба. Ах ти ж чорт! Вона жива?